Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про нейрографіку та про те, як отримати ще більше енергії від наших фігур і ще наблизити більше наші цілі, наші мрії, здійснення бажань тощо. Отже, ви вже знаєте, що таке фігури в нейрографіці, ми з вами розбирали, навіть на курсі користувач ви вже ідеально знайомі із фігурою коло. На попередньому відео ми з вами розмовляли, що таке нейрографування та як отримати ще більше енергії від даної фігури, чому використовуєте ви ресурс не в повній мірі. А сьогодні ми підемо ще глибше, ще далі, тому що насправді це буде частинка відео із великого курсу. Я, звісно, вам зараз його окремо записую, щоб ви могли теж трішечки доторкнутися до того, як я викладаю, до моїх програм, і, можливо, теж би захотіли долучитися і освоїти цей метод для себе, тому що, мені здається, в наш час, в буремний час невизначеності, він має бути абсолютно для кожного. Тому давайте переходити і аналізувати далі. Не буду зараз займатися рекламою, кому цікаво про програми, просто пишіть мені в особисті, я вам скину посилання. І е, гайда переходити до теорії, це навіть не теорія, а трішечки таких лайфхаків, моментів, нюансів, на які часто хтось забуває, або забуває, або не знає, або не знає. Хоча я на це акцентую, але в роботах я це дуже часто бачу. Ми можемо бачити, уявіть, давайте я навіть ось так покладу цю роботу. От є якась навіть ось така А В Н, наприклад, ми малювали А В Н. Що таке А В Н? Це ми вивчаємо на курсі користувач. Ви знаєте, тут десь багато ліній, <clears throat> тут може взагалі якась висіти окрема фігурка. Давайте ось так я трішечки, щоб не зовсім вона висіла. Тут все, звісно, у вас охайно, класно поокруглювано, це як отче наш ви маєте знати. Але ось, ось це все, що є. І ви навіть пронейрографували, ви доторкнулися до своєї мрії, ви з'єдналися із своєю ідеєю, можливо, ви вже почали з нею щось робити, але зараз етап розпаковки. Це дуже важливо. От, у мене взагалі є окремий продукт про розпаковку, але це розпаковка особистості, ваші сильні, слабкі сторони, розуміння, куди рухатись далі, напрямки, вектори, це навіть не в нейрографічному підході можна робити в сесіях. Але зараз, як ви самостійно можете себе розпакувати, розпаковка ваших ідей, розпаковка ваших сенсів, розпаковка того, що для вас важливо, того, що ви знайшли, наприклад, під час малювання А В Н або під час малювання якогось іншого алгоритму, десь у вас намалювався якийсь ресурс. А що це за ресурс, ви не знаєте. Коли ви не знаєте, що це таке, але ви відчуваєте, що це щось дуже-дуже вам потрібне, що ви робите? Ви починаєте витягувати, десь ідете, десь ідете по лініям, можливо, з'являються нові лінії, і обов'язково заходите в це коло, яке символізує вашу ідею, яке символізує ваш ресурс, яке щось символізує. І повільно, ось тут, будь ласка, без поспіху, без страху робити нові пересічення, ви вводите нейрографічні лінії і запитуєте, про що може бути цей ресурс.
Ви можете ще раз пройти, пронейрографувати дане коло, спробувати зрозуміти, про що воно мені, що воно мені несе. Угу, нібито і є розуміння, можливо, це про щось це, ага, можливо, це от у мене минулого разу, хоч я просто малювала фігурку, а ви пам'ятаєте, що ми маємо малювати обов'язково про тему якусь, я навіть без того просто про курс, тому що це у мене зараз актуальна тема. Я хочу запустити новий потік курсу користувач і хочу зробити його смачним-смачним. І тому я от ходжу, ходжу, а розпакувати, а яка фішка має бути? І от я починаю бачити фігуру в фігурі. Цікаво, я кажу, про що це мені може бути? Я ще ввожу лінію, кажу, ось тут десь мені якось пустувато, тут на, нібито хаос, так всього багато, а з іншого боку нібито легкість. Я кажу, ну я ще хочу ось дуже, я прислухаюсь зараз до себе, ось таку якусь лінію. І навіть вона в мене хоче вийти назовні. І ось ця лінія у мене зараз попросилася вийти назовні. І про що це мені? Я намагаюся себе запитувати. Тобто, коли ми всередину не лишаємось таке порожнє коло, правда, різні відчуття, коли у вас є просто якесь зависше коло, ще якщо воно велике, то це особливо буде кидатись в очі. І коли у нас багато ліній, тобто воно пропрацьованим вважається. А тепер, коли ви це ще й округлите, під час округлення до вас можуть прийти нові інсайти. Можливо, ви зрозумієте, ну от я, наприклад, да, я розумію, що мені просто хочеться зробити не просто а, курс, де я буду давати як окремий модуль нейрографії, ой, метафоричні картки, а мені, можливо, хочеться навіть свої нейрографічно-метафоричні картки створити. Да, у мене там є свої ідеї, які б я хотіла зараз доносити, але поки я, поки я ходжу з цією ідеєю, я поки міркую. Я продовжую округляти, я вперто продовжую бачити це якийсь, як підпроект зараз він мені, да, звучить. Хоча нагадую, що тут ми навіть ніяких ні цілей, нічого не ставили, ні теми, взагалі, просто я вам для технічного доказу. І я, наприклад, побачила це коло, я зараз на таких навчальних цілях вирішила вам показати, що я можу зробити, можу намалювати. Зараз воно мене не тригерить, а як якесь таке сильне ядро. І моє сильне ядро – це база психології, да, база арт-терапії, зокрема, тому що я дуже багато років цьому, я цим живу, я це обожнюю, мені це дуже подобається. У мене також дуже багата база саме із живопису, тому що я, ну, одним словом, дуже багато різних основ і є якась сильна серединка всередини мене. От якби ви це розпаковували, якби це була ваша ідея, якби це був ваш ресурс, або давайте одягнемо сюди, наприклад, приклад ресурсу. От якби це мій, мій був ресурс. Ну, от у мене ресурс – це дійсно, ну, нейрографіка в одній мірі для мене це дійсно ресурс і помалювати, і потворити. А з іншого боку, в мене от зараз, не буду поки озвучувати на відео, але є ще одна арт-ідея з нейрографікою, яку б мені дуже хотілося для вас дати, але поки я її не даю. Але ця ідея от у мене сидить, зріє, зріє, і я б могла піти всередину навіть цієї міні-ідейки І подосліджувати її сильніше. Можливо, десь де поокругляти, можливо, кудись іще додаткову лінію дати, десь її випустити навіть назовні. Як ця ідея буде транслюватись у світ. Тобто ось сьогодні було, давайте підсумуємо, щоб коротко і детально, бо дуже багато я всього насправді сказала, мені завжди хочеться дати вам е, море селенне різної інформації, але разом з тим, щоб не передозувати, розділимо його на декілька відео. Коли у вас вже є якась фігура, ніколи не залишайте її пустою, особливо, якщо це ви малюєте А В Н, якщо це у вас знайшлись, там, я не знаю, чи в скорі, чи в тру, чи навіть в дереві, нейродреві, будь-де, в будь-якому алгоритмі. Якщо ви знаходите якесь коло, якусь фігуру, обов'язково ідіть в її розпаковку, пронейрографуйте, ви вже знаєте, як це робити і чому це важливо. Друге, обов'язково зайдіть всерединку і пограйтеся нейролініями всередині. Дослідіть, розпакуйте, про що несе вам сенс дана фігура. Це надзвичайно важливо і це звільняє вам додаткові, розпаковує нові можливості, дає вам більше енергії, дає більше сил і більше усвідомленого сприйняття своєї ситуації. Це надзвичайно важливо. Тому запрошую на свій курс користувач нейрографіки та інші модулі нейрографічної науки, тому що це дійсно наука, яка відкриває нові світи, хотіла сказати, відкриває безмежні можливості, яка допомагає жити гармонійним, щасливим, наповненим, ресурсним життям і просто допомагає кайфувати від світу, тому що так значно легше вирішувати проблеми, і ви можете навіть без допомоги психолога вже щось пропрацьовувати. Це більш коучинговий метод, відразу скажу, але багато що ви зможете з ним вже пропрацювати. Тому запрошую вас на своє навчання і ставте під цим відео не лише вподобайки і діліться цим відео, а й ставте свої запитання, щоб ще вам було цікаво дізнатися зі світу нейрографіки, які питання для вас поки є зависшими, я на їх можу знімати ось такі коротесенькі відео.